Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І що ж, з вами сьогодні Casino WIN. Ну що ж, друзі, закинув я такий малесенький депозитик. Спробуємо сьогодні зараз щось подивитися, чи щось взагалі грав. Не знаю, в принципі, друзі, є два варіанти, типу два бонуски по 400 або одна бонуска за 800. Ну, я не буду ризикувати, ліпше я візьму дві по 400, чим купувати одну за 800. Тож, друзі, погнали. Але перед цим, друзі, нагадую, підпишіться на YouTube канал, підтримайте вподобайочку. Так, аби я бачив, що вам це інтересно, дійсно, аби я просто так не знімав. Так, поки що нічого. Голячок. Так, якби то кожен раз так множило. Кожний удар, то було би супер. Ну що ж, ікси є, а цього нема. Спінів мало дуже залишилося. Не факт, що взагалі буде окуп. 200 гривень є, половина вернула. І сліни. І нічого, друзі, нічого такого. Нема. Нема. Програшно, друзі, це цей бонуска.
Трета. Само собою, що не буду. Ну, блядь, скільки вже в'їбало, то йобаний, можна й би було їбанути. І хуя, друзі. Ну тут би пасувало, в принципі, це ретрішка. Хоч би туди хоч би був окуп і плюс ще може зверху трохи там. І ці ікси є, все є. А не грає, не грає, не сипе, типу по два рази. По два, по три рази. 200 гривень, друзі, більше не хоче. Навіть не знаю, що робити. Послідний раз, друзі. Та не буде, я так знаю, що не буде. Ретріги тут. Знову намалює, типу, що є, але по суті немає ніхуя. 4 спіна, десь коли би 50 гривень було. Десь то буде, може. Може. Єбать. Неужели буде окуп? Друзі, буде окуп перший раз за це третій раз, вже третя бонуска. І є окуп, друзі. І то я спиняю, якщо ви бачите. Я спинив просто спін. Давайте, послідний, так я їбану. Побачимо. Ну, тут би три мені, друзі, піздець би було, чітко. Це за 800 гривень, це непогано.
Ого, друзі, купив би 200, дивлюся, було б суперово, навіть 200 не буде, 200 гривень навіть, дивлюся. За рахунок того, що велика сума ставки, ну трошки вища сума ставки, блін, то воно ще щось, блін, піздець нахуй. Охуєть, 200 є гривень. 200 є. І все. Більше 200 гривень не дає, коротше, сьогодні. Будете знати, друзі. Обов'язково я вам виложу відео. Сьогодні 13 числа, п'ятниця. Не знаю, друзі, що би тут таке купити, якусь бонуску, навіть не знаю, бонанзу. Давайте космолот. Бонанзу, світ бонанзу.